Вітаю! Ви на каналі Рукодільні історії, мене звати Марія. Я дякую вам за підписки, дякую вам за коментарі, за відгуки, за сердечки, за вподобайки, за будь-які реакції щодо моїх відео. Дякую, що ви їх дивитеся. Сподіваюся, що вам цікаво, мабуть, це так і є, інакше б не дивилися. Ось, мені приємно те, що мої роботи знаходять відгук у вас. От, і дякую ще за те, що ви відповідаєте на мої запитання. З минулого відео я запитувала, як мені назвати ось цих моїх малюків. Були, було два варіанти. Один варіант був назвати їх бубочки, ну, вони такі малесенькі. От, а другий варіант був квіткові соньки. Сонько, квітковий сонько. Мені це теж подобається. І той другий варіант. Я зробила таку гольничку. А тут він був трошки такий продовгуватенький, я ще подовжила. Зробила ось такі стібочки. Зараз я світло ввімкну, щось мені затемно. Вімкнула світло, хоча у нас день, але сніжить другий день, тому пасмурно на вулиці, темновато на кухні. Додала ще сюди ось таку більш широку стрічку, зробила бантик, але побачила, що цей бантик перетягує на себе увагу. Потім подумала його звідси відкріпити, але знайшла інший варіант. Я його ось так сюди загну, ось, закріплю, щоб він не відволікав. Буде, мені так здається, що так буде краще. Так, хай це тут буде, цей зайчик прикрашає. А далі що? Далі я вишила ось такого ще зайчика меншого. А це теж від фірми, мене поправляли, читали по-німецьки, німецькою мовою читали ту назву. Я читала, намагалася читати назву виробника англійською, потім ще для уточнення звернулася до перекладача онлайн, і мені видали, що ця фірма, вона пишеться ось так, А читається англійською мовою
Prairie Scholar.
учень прерій. Отже, від учня прерій вишила такого ще зайчика. Додала від себе тут бісеринки для прикраси. І далі буду робити не гольничку, а це буде прикраса для столу. Буде у вигляді коробочки на ніжках. Ну, так, це так, щоб загалом сказати, щоб, щоб ви мали уявлення, що це буде. Отже, вишивка в мене є. Я її поміряла, скільки вона тут. Додала ще по нуль цілих сім міліметрів з кожного краю, виміряла. Зробила такі, ну ще не зробила, тільки наклеїла заготовки. Це буде перед і зад. Я їх порозрізаю. Навіщо я приклеїла? Для того, щоб додати цупкості картону. Цупкого картону в мене, на жаль, немає. Тому буду робити такий потовщений картон, два шари. Далі вони в мене склеїлися. Зайве я обрізаю. Я думаю, що ця задумка вам сподобається. Я її побачила в Pinterest. Вона мені видалася дуже цікавою. Тобто, ну, вона легко робиться, я так думаю. Знаєте, що основне в роботі? Основне в роботі розуміти, що ти хочеш зробити. І потім, як ти це будеш робити. Якщо ти знаєш, що ти хочеш, і бачиш шляхи, як його робити, то ти неодмінно це зробиш. Хай це будуть спроби і помилки, але якщо в тебе є бажання, то ти обов'язково зробиш це. Якщо нема бажання, то навіть якщо будуть інструменти в тебе, все, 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 золоті гори і золота рибка, яка буде здійснювати твої бажання, але самого бажання в тебе не буде, нічого з цього не вийде, з твоєї хотілки. Так, у мене два квадратики. Я спеціально їх, бачите, склеювала малюнком всередину, для того, щоб, ну, не просві... щоб не просвічувала тканина. Так, тепер я тут її ось так стягну по краях.
Можливо, сюди під низ додам ще синтепону, щоб вона така пухкенька була. Такий в мене є синтепон шарами. Не, не просто кучкою. Ось такий можна зробити. Так, я такий зроблю сюди. Більш детально вам процес показувати не буду, просто покажу задумку і розкажу, як я це хочу зробити. І потім покажу вже готовий результат. Так, далі на зворотній бік. На зворотній бік. Це я ще думаю, чи мені взяти фетр ось такого кольору. Він теж сюди підходить, тому що він перегукується ось із цим зеленим кольором. Ой-ой, це в мене. У мене тримач буває, дуже стискує телефон, телефон вискакує, я постійно поправляю його. Отже, чи зворотню частину зробити ось фетровою, так, ось так. Чи можливо, зараз покажу вам, чи можливо зробити задню частину ось такою. Це та сама тканина, що і на зайчику, на першому. Ось, а ця коробочка буде мати висоту, так? І по боках, тобто ось тут, давайте так, передня частина, задня частина, ось так вона буде, тут буде вишивка, тут буде вся інша краса і знизу ніжки, все. І на боковинки я взяла, відрізала ось такий шматок з таким візерунком. Все, тепер буду працювати. Чи наговорила вам, чи зрозуміло, чи не зрозуміло, пояснювала.
Розповім про історію цієї орхідеї, як вона в мене з'явилася. Я її, можна сказати, або виміняла на крем для обличчя, або купила за п'ятдесят гривень. Справа в тому, що в мене був новий крем для обличчя, який мені був не потрібен, в мене їх було два. І я один продала на о ел ікс за сто п'ятдесят гривень. От. А в цей час якраз в екомаркеті продавалися орхідеї вже за зниженими цінами. Тобто вони вже відцвітали, на них бутончиків майже немає, ну тут ось один іще тримається. От. І вийшло так, що я доплатила п'ятдесят гривень і купила собі цю орхідею за сто дев'яносто дев'ять гривень. Тепер в мене така краса.
Буде. Така історія.
Покажу вам ось цю роботу. Ця робота в мене розпочата торік. Розпочиналася вона далеко від мого дому, але в Україні. В цій роботі, по початку цієї роботи рік, тому що саме тоді довелося виїжджати із Києва, полишати рідну домівку. Дехто виїхав поза межі України, ну в кого як склалася доля. Але я не хочу, щоб ця вишивка в мене була пов'язана з якимись негативними емоціями, тому я буду продовжувати її. Я її продовжую під, <laughs> під твори Ірен Роздобудько. Я вам рекомендую, це наша українська письменниця. Хто ще не знайомий з її творчістю, раджу. В кого немає можливості придбати друковані книги, є можливість слухати на україномовних каналах аудіокниги українською мовою у чудовому виконанні. Послухайте. Дуже цікава письменниця. Це така письменниця, яка війде в історію українського літературознавства на багато-багато років. Так, ну і покажу вам, як має моя вишивка виглядати в кінцевому результаті. Ось так. Всі ви добре знаєте, ну, щодо вишивальниць. Dimensions набор, набір. І покажу вам далі, що ж я зробила із заготовки із зайчиком. Ну, спершу нагадаю про гольничку, для того, щоб вона в мене тут гарненько стояла, я катушечку підкладу. Так. І ось, а, я ж люблю сюрпризи вам показувати. І ось такий сюрприз. Та-дам! Зробила я прикрасу на стіл. Це така коробочка на ніжках. Ось я використала так цю вишивку. Заготовки я вже показувала, як я робила. Я склеювала два шари картону, для того, щоб він був більш цупкий. Потім обтягувала вишивкою і далі зшивала. З клею тут тільки ось за допомогою клею я приклеювала ось ці намистини в якості ніжок. І прикрасила такою стрічкою. Так, зараз вже сонечко сідає, зараз вімкну світло. Отже, вийшла така дрібничка, яка буде мене радувати. Вони чудово поєднуються. Вийшов такий ніби як комплект гольничка і ну, просто прекрасно. Вона не має ніякої, ніякого практичного застосування, просто естетичне. І до цієї парочки я вирішила зробити іще третю річ. Давайте, можливо, так покладу, щоб ну, так якось виглядало краще. Зробила ще третю річ, дрібничку в цей комплект. Для ножиць я зробила маячок. Ось такий. Тобто я для його створення я поєднала, я взяла, я взяла ось цей елемент, цю квіточку, так, а з цієї схеми я взяла цей листочок. Їх поєднала, і в мене вийшов ось такий елемент. Ще я тут оздобила намистинками і бісером. І ось, пам'ятаєте, тут у мене на цьому зайчику був такий бантик рожевий. Я все-таки його звідти зняла, тому що він на себе забирав увагу, і прикріпила його на цей маячок. Давайте я зніму. Так, ось так, без ножиць буде зручніше показувати вам. А, прикріпила його сюди, пришила. Ну, такий дуже полегшений варіант. Тут в мене зажимчики металеві. Ззаду ось так. Тут у мене фетр теж в колір ниточок. А, на жаль, в мене не було ланцюжка металевого сюди. От, тому я скрутила нитки, звичайні нитки, ось ці нитки для шиття я використала, скрутила їх в кілька разів і зробила такі підвіски.
Вийшла така мила дрібничка. Тепер це в мене виглядає як комплект. Так, поділилася з вами цією радістю своєю черговою. Рада своєю роботою, тішуся, милуюся нею. Напишіть, будь ласка, свої враження, чи вам сподобалося, а чи ви використовуєте в своїй творчості поєднання різних елементів, наприклад, як я. Ось такі роботи в мене на цьому тижні. Серія зайчиків. Було мені цікаво виготовляти і гольничку саму, і декор із зайчиком, і маячок. Тепер я цей елемент буду використовувати в своїх вишивках. Планую а, виготовити ще інші маячки, схожі на цей. Ну, ось така компанія в мене вийшла. На цьому все. Сподіваюся, що вам було цікаво це моє відео. Дякую за ваш час, який ви витратили на перегляд його. Дякую за підписки. Дякую за коментарі. А мені цікаво, а з якого ви міста? Будь ласка, в кого є можливість, напишіть в коментарях, хто з якого міста. Я знаю, що до мого каналу приєдналися Сполучені Штати Америки. Тобто глядачі зі Сполучених Штатів Америки. Мені це дуже приємно. Отже, на цьому все. До нових зустрічей, до нових відео. На все добре!